Так, і ще йдемо глянемо, яка ціна на фрукти сьогодні під 12 навісом. А скажіть, будь ласка, від скільки до скільки у вас ціна яблучок?
Так.
65. Ось таке яблучко, 65.
5. Альдаретик гарний, так.
Так, ось така
Фуджі теж 65.
65,
Сімереночка дуже гарна, 70.
70, голден,
Яблучко груша, теж 70 таке більшеньке, а середненьке по 65 гривень.
70. А ось таке? По 65. А ось таке
Отаке малесеньке 55 гривень.
55. А наступне?
Так. Чернівці 65, сімереночка.
65. Кому треба яблучко, подивіться, тут є любий сорт напроти 12-го навісу. Підходьте. По скільки така черешня буде?
500 і 700.
500 і 700 гривень є черешня, а полуничка?
130 гривень.
130 гривень. Це 70 місце. Так, відразу на початку 12-го навісу також є яблучка від 65 до 75.
Добрий день.
Яка ціна полунички такої?
135,
135 це на гурт ціна. Так, а ось такої?
110. Флері дуже солодка.
110. Це вона вже солодка дуже.
Така солодка, смачна.
Так, супер. А якщо б людина хотіла на роздріб, то скільки вона буде?
120 буде така, 140 буде така.
120, а ось така 140. Це відразу на початку 12-го навісу, 84 місце. Кому треба полуничка, підходьте. А по скільки така груша буде гарна?
80.
80, а ось така?
75, 90,
75, 90 і 105. Розмір має значення. Скільки така полуниця? 80 забрати на гурт. Угу. На гурт полуниця, яка ціна?
А ящиком 90 буде.
Ящиком по 90 буде.
90, 90.
А по скільки полуничка? 130. Яка ціна на полуничку буде?
Є 100, є 120, є 100, 115.
100, 120, 115.
Але кінчається.
Різні ціни.
Але швидко кінчається.
В кінці майже 12-го навісу.